Привіт! Один з найбільш трендових звуків в сучасному естрадному вокалі – це фальцет, або, як його називають у нас, субтон, тобто звук з повітрям.
Birds of a feather, we should stick together and
Моду на цей фальцетний звук започаткувала Білі Айліш. І якщо спочатку багато хто говорив про те, що ось вона шепоче, бо вона не вміє нормально співати, то зараз ми можемо побачити, що дуже багато інших артистів підхопили цей звук, і ми також вже почали помічати, що насправді і Лана Дель Рей використовувала досить багато такого звуку.
come and take a walk on the wild side. Let me kiss you hard in the pouring rain.
З сучасних співаків у нас Сабріна Карпентер використовує дуже багато також цього звуку з повітрям.
Thinking about me every night, oh, is it that sweet? I guess so. See.
І я хотіла би сьогодні вам показати, як взагалі круто співати ось цим фальцетним звуком з повітрям, тому що я дуже часто помічаю, що ось ніби зрозуміло, що потрібно випускати повітря, але як зробити цей звук класним, тут починаються питаннячка. Тому давайте сьогодні разом розбиратися, що таке ось цей фальцет. Важливий момент. Якщо ви вже почули, що я називаю звук з повітрям фальцетом і сказали а-та-та, він насправді називається якось по-іншому, то тут ми просто впираємося в те, що у різних методиках цей звук буде називатися по-різному. Хтось буде називати його субтоном, і я вважаю це поняття не дуже коректним, тому що насправді такий термін, як субтон, він є тільки на пострадянському просторі. Тобто в Європі, в Америці не знають про субтон, і коли я чую, як на якихось майстер-класах у американських, в європейських коучів кажуть, а як робити субтон? А вони кажуть, а, субтон? Вони такого поняття не знають, вони починають розповідати щось про обертони і так далі. Ну, тобто у них взагалі такого поняття немає. Тому я рекомендую вам для того, щоб бути більш професійними співаками чи викладачами вокалу, використовувати саме термін фальцет або звук з повітрям. Фальцетом цей звук називається у методиці І Ві Ті, і я викладаю переважно опираючись на неї. Тому можете просто говорити, що ось фальцет – це звук з повітрям, і, власне, в цьому відео я буду називати його так само. І найпоширеніша проблема, яку я бачу, пов'язану з фальцетом, це те, що люди або зовсім не видихають повітря, або видихають його занадто багато, і в результаті у нас виходить отакий звук. Повітря дуже швидко закінчується, і незрозуміло взагалі, як його контролювати. В звуці ж має бути повітря. Або навпаки, я бачу, що у людей нема оцієї схильності до того, щоб видихати в звук, і в них навпаки звук дуже напружений і дзвінкий. В той момент, як для фальцету характерна ось ця така матовість певна. Тобто звук не блискучий, а він такий Текстурний. І давайте розбиратися сьогодні, яким взагалі буває фальцет і як його зробити саме таким, який потрібен вам. Важливо розуміти, що звук з повітрям, він буває різним. Він може бути більш блискучим і в нього буде більше звучання тону. І він може бути більш повітряним, і в ньому буде більше повітря і менше самого звуку. Тобто він може звучати так і він може звучати так багато повітря, мало звуку, і мало повітря, багато звуку. Кожен з цих звуків буде фальцетом. І, відповідно, працювати ми з ними будемо дуже схожим чином. Якщо ви впізнали себе в тій проблемі, яку я озвучувала про те, що повітря закінчується занадто швидко, то одна найкраща порада, яку я вам можу дати – видихайте менше. І це звучить ніби дуже неочевидно, тому що нам ж потрібен звук з повітрям. Але справа в тому, що коли ми співаємо, у нас і так буде виходити повітря, тобто ми і так будемо підтримувати наш звук повітрям. І якщо у вас цей звук, він занадто слабкий або занадто повітряний, і в ньому бракує, знаєте, такої текстури і, ну, певної краси, певного наповнення такого тембрального, то давайте спробуємо наступну вправу. Ми зараз імітуємо, що ніби ми гріємо ось так от руки. І тут дуже важливо не робити або щось таке, а ми буквально видихаємо дуже мало і ніби стримано. Ми робимо такий видих, і ми тут можемо помітити, що у нас тут і щічки піднімаються, це також буде дуже корисно для нашого фальцету. І ми от буквально зараз робимо. І далі таким самим звуком робимо нічого не змінюючи. І таким чином ми можемо розспівуватися або співати певні фрази з пісень. Одна з найкомфортніших для мене і для більшості моїх учнів вправ на фальцет – це вправа oh, yeah, yeah. Тому що ось ця атака на «х», вона допомагає зробити ось цю таку придихову атаку в звуку. Тобто ось ця «х» на початку нотки, вона дозволяє зробити всю фразу, всю розпівку більш повітряною. І таким чином ми одразу виходимо в той звук, який нам далі буде потрібен. І пробуємо зараз зробити
Oh, yeah, yeah. Mm-hmm. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah,
І таким чином ми поступово піднімаємось і зберігаємо ту саму позицію, ніби ми співаємо теплим звуком, ніби воно звучання голосу ось таке, і ми його продовжуємо направляти сюди в щічки. Хау, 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 хау. І ось таким чином ми тримаємо наше повітряне звучання. Якщо раптом у вас видихається забагато видиху на ось цю х, ви можете або зробити саме, саму приголосну х коротшою, тобто не хау, а ха-ха-ха-ха, хау, хау, є, є, зробити її коротшою, або взагалі замінити приголосну на якусь іншу, комфортнішу для вас. Наприклад, дау, да, да, дау, є, є. Тому що якщо у вас є тенденція до того, що у вас і так уже повітряний початок, то у вас буде видих е. Тому що якщо у вас уже і так є тенденція до того, що у вас занадто повітряний початок, то вам буде комфортніше зробити на якусь таку більш тверду приголосну бау, дау. І таким чином проконтролювати ваш початок нотки, тому що саме від початку буде залежати звучання всієї вашої фрази, як вона прозвучить далі. Тобто для постановки цього красивого фальцетного звуку ми для початку визначаємо нашу точку А. Що у нас зараз з нашим фальцетом? Якщо у нас звук занадто повітряний, то ми робимо твердішу атаку, робимо твердіший початок, не продихаємо початок і підтримуємо наш видих нашим звуком. Якщо ви навпаки видихаєте занадто багато, ви можете скористатися ось цією технікою, ось цим прийомом з тим, що ми співаємо теплим повітрям і продовжуємо співати теплим повітрям, навіть коли прибираємо руки. Тобто ми залишаємо ось це відчуття, ось цю асоціацію з теплим повітрям і продовжуємо співати Isn't it lovely? Ось таким самим звуком. Також ви можете уявляти, ніби ви співаєте на затриманому повітрі і таким чином контролювати кількість видиху. Тобто ви буквально робите вдих, набираєте повітря і робите Isn't it lovely? І таким чином контролюєте те, щоб ваш звук він був таким більш тембрально наповненим, тому що також дуже часто я бачу, що люди починають співати фальцетом, і у них з'являється таке та-ра-ра-ра-ра, та-ра-ра, дуже багато видиху, мало тембру. І таким чином, додаючи ось цю затримку видиху і додаючи ось цю техніку з теплим повітрям і з тим, що ми наче гріємо руки, ми можемо додати дуже красивого тембру нашій е, техніці фальцет і почати звучати краще, наповненіше, м'якше і з таким більш, знаєте, теплим, огортаючим і дуже приємним звуком.
Я бажаю вам прекрасного, фальцетного, такого повітряного і тембрально наповненого звучання. Та якщо у вас є якісь запитання, то пишіть мені, будь ласка, в коментарях та напишіть, про які техніки і про що ви ще хотіли би дізнатися від мене і на які теми зняти наступні відео. Я все, все читаю. І якщо у вас виникають якісь запитання з приводу вправ, також можете мене запитувати. Я на все відповім. І до зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!